У мене до вас питання трошки складніше, ніж конституційне і геополітичне. Воно продовження теми, порушеної Іриною Геращенко, на яку ви не дали відповіді. Знаєте, я виріс на околиці маленького містечка на крайній вулиці, яка закінчувалась цвинтарем. Коли я був маленьким, я кожного дня бачив і чув, як ховали людей. І це справляло дуже сильне враження на мою дитячу психіку. Мені часто ночами снилися мерці, які мене смикали за ноги, за руки, намагалися за собою потягти в могилу. Ви людина доросла з великим життєвим досвідом. От мене дивує, як на вашу психіку вплинуло те, що ви стали автором законів, які спричинили порушення мирного протесту, заворушення і людські смерті. От якщо у вас є психотерапевт, що ви кажете йому зараз на кушетці?
Пане Медведєв, щось ви у вступному слові Кашпіровського згадували, наскільки я пам'ятаю.
В якого Сірка? Якого Сірка ви позичаєте очі, коли ви виходите на люди, щоб отак холодно відповідати на питання Ірини Геращенко, говорити про ті закони, які спричинили людські жертви, що ви захищали залізничні переїзди?